Всім привіт! Сьогодні ми отримали декілька запитань від наших клієнтів. Хотіли би їх зачитати і дати на них відповіді, як ми бачимо.
Да, розвінчати міфи, так би сказати.
Да. І так, перше у нас питання. Ваш продукт більше про технологію чи про зміну мислення власника?
В першу чергу, напевно, це про зміну мислення власника, тому що через зміну мислення власника можна внідряти будь-які IT-продукти. А наш продукт один із IT-продуктів.
Я дуже тут з тобою погоджуюся, тому що всі кроки і всі зміни в бізнесі, які ведуть до результатів, це через зміну власника мислення.
Мислення, ризиків, хто які на себе бере зобов'язання перед клієнтами.
Підходи.
Да, це все тільки з власника йде. А далі це просто інструменти, які допомагають тобі реалізовувати свої бачення, стратегії і йти до свого результату, який ти собі намітив.
Підтримую.